Це міст через річку Снов. Зараз тут облаштовують новий міст, він тимчасовий.
Щоб машини можна було пустити через временний міст, щоб потім ми могли демонтувати цей міст.
Основний автомобільний міст в аварійному стані та потребує негайного ремонту, каже речниця служби автомобільних доріг області Аліна Левочко.
Після обстеження цей міст визнаний аварійним, виявлені тріщини на несучих конструкціях мосту, також руйнування бетонних поверхонь. Міст терміново потрібно руйнувати.
Капітально міст відремонтують за 103 мільйони гривень. Тендер виграла українська компанія «Будівельне управління механізації». Цій споруді 45 років, а протяжність 270 метрів. Термін експлуатації мосту вичерпався, каже Аліна Левочко.
Його закриють для проїзду та повністю розберуть, демонтують всю стару конструкцію. Оновлять прогонову будову, укріплять опори, міст буде повністю відповідати сучасним нормам безпеки та навантаження. Також буде встановлено на мосту освітлення.
Підрядник вже спорудив тимчасовий міст. Завершити роботи з облаштування асфальтованої об'їзної дороги підрядник планує до 20 травня. Після цього основний міст закриють для проїзду та почнуть розбирати. Залишаться лише бетонні опори. Капітальний ремонт споруди планують завершити до кінця цього року. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.